Коли повня, молодик, місячне затемнення у травні дві тисячі двадцять третього року. Коли місяць без курсу. Дивіться у відео самий точний та детальний місячний календар на травень. Тож перше травня, зростаючий місяць у Діві, одинадцятий місячний день, а з чотирнадцятої сорок першої – дванадцятий місячний день. Друге травня, з дев'ятої нуль дев'ятої зростаючий місяць у Терезах. З шістнадцятої години буде тринадцятий місячний день. Місяць без курсу, невдалий час для важливих справ, у цей день буде з другої п'ятдесят другої до дев'ятої нуль восьмої. Третє травня, зростаючий місяць у Терезах, тринадцятий місячний день, а з сімнадцятої двадцять наступить чотирнадцятий місячний день. Четверте травня, зростаючий місяць у Терезах, а з сімнадцятої тридцять третьої у Скорпіоні. Чотирнадцятий місячний день, а з вісімнадцятої сорок четвертої наступить п'ятнадцятий місячний день. Місяць без курсу у цей день буде у період з дванадцятої шістнадцять до сімнадцятої тридцять два. П'яте травня. Повня. Пік у двадцять два тридцять три у Скорпіоні, а також місячне затемнення. До двадцятої тринадцять йде п'ятнадцятий місячний день. Шосте травня. Спадаючий місяць у Скорпіоні, а з двадцять третьої години у Стрільці. До двадцять першої сорок шостої йде шістнадцятий місячний день. Місяць без курсу у цей день буде у період з сімнадцята тридцять сьома до двадцять третьої нуль третьої. Сьоме травня. Спадаючий місяць у Стрільці. До двадцять третьої вісімнадцять йде сімнадцятий місячний день. Восьме травня. Спадаючий місяць у Стрільці. Вісімнадцятий місячний день. Місяць без курсу буде у такий період з двадцять третьої двадцять сьомої до другої тридцять два дев'ятого травня. Дев'яте травня. З другої тридцять третьої спадаючий місяць у Козерозі, дев'ятнадцятий місячний день. Десяте травня. Спадаючий місяць у Козерозі. З першої сорок третьої починається двадцятий місячний день.
одинадцяте травня. З п'ятої нуль шостої спадаючий місяць у Водолії. З другої двадцять першої наступить двадцять перший місячний день. Місяць без курсу пройде у такий період з другої п'ятдесят другої до п'ятої ранку. дванадцяте травня. Остання чверть. Спадаючий місяць у Водолії. двадцять другий місячний день йде з другої сорок четвертої. тринадцяте травня. З сьомої тридцять дев'ять спадаючий місяць у Рибах. З третьої години ранку наступить двадцять третій місячний день. Місяць без курсу йде у період з шостої п'ятнадцять до сьомої тридцять восьмої. чотирнадцяте травня. Спадаючий місяць у Рибах. З третьої години ранку наступить двадцять четвертий місячний день. п'ятнадцяте травня. З десятої п'ятдесят шостої спадаючий місяць у Овні. З три, з третьої години сімнадцять хвилин наступить двадцять п'ятий місячний день. Місяць без курсу буде у такий період з п'ятої п'ятдесят шостої до десятої п'ятдесят п'ять. шістнадцяте травня. Спадаючий місяць у Овні. З третьої двадцять четвертої наступить двадцять шостий місячний день. сімнадцяте травня. Спадаючий місяць у Овні, а з п'ятнадцятої двадцять восьмої у Тільці. З третьої тридцять першої години наступить двадцять сьомий місячний день. Місяць без курсу пройде у період з дванадцятої години до п'ятнадцятої двадцять сьомої. вісімнадцяте травня. Спадаючий місяць у Тільці. З три тридцять дев'ять наступить двадцять восьмий місячний день. дев'ятнадцяте травня. Молодик. Його пік у вісімнадцятій п'ятдесят три у Тільці. З третьої п'ятдесят наступить двадцять дев'ятий місячний день. Місяць без курсу буде у період з двадцятої п'ятдесят до двадцять першої сорок сім. двадцяте травня. Зростаючий місяць у Близнюках. З четвертої години ранку наступить другий місячний день. двадцять перше травня. Зростаючий місяць у Близнюках. З четвертої двадцять дев'ять наступить третій місячний день.
двадцять друге травня з шостої тридцять зростаючий місяць у Раку. З п'ятої години ранку йде четвертий місячний день, а місяць без курсу пройде у період з першої одинадцять до шостої двадцять вісім. двадцять третє травня зростаючий місяць у Раку. З шостої години ранку йде п'ятий місячний день. двадцять четверте травня зростаючий місяць у Раку, а з сімнадцятої тридцять п'ять у Леві. З сьомої години ранку йде шостий місячний день. Місяць без курсу буде у такий період з дванадцятої одинадцять до сімнадцятої тридцять чотири. двадцять п'яте травня зростаючий місяць у Леві. З восьмої двадцять шостої наступить сьомий місячний день. двадцять шосте травня зростаючий місяць у Леві. З дев'ятої сорок п'ять наступить восьмий місячний день. Місяць без курсу пройде у такий період з дев'ятої тридцять восьмої до шостої нуль четвертої двадцять сьомого травня. двадцять сьоме травня, перша чверть. З шостої години ранку зростаючий місяць у Діві. А з одинадцятої години наступить дев'ятий місячний день. двадцять восьме травня зростаючий місяць у Діві. З дванадцятої двадцять першої десятий місячний день. двадцять дев'яте травня зростаючий місяць у Діві, а з сімнадцятої п'ятдесят першої у Терезах. З тринадцятої тридцять восьмої наступить одинадцятий місячний день, а місяць без курсу пройде у такий період з дванадцятої сорок п'ять до сімнадцятої п'ятдесят. тридцяте травня зростаючий місяць у Терезах. З п'ятнадцятої години йде дванадцятий місячний день. тридцять перше травня зростаючий місяць у Терезах. З шістнадцятої вісімнадцять наступить тринадцятий місячний день. Місяць без курсу пройде у період з сімнадцятої п'ятдесят третьої до другої сорок чотири першого липня. Таким є місячний календар на травень. Дякую за увагу!